Він був таким справжнім українцем з великою шаною до традицій, з відчуттям свободи, зі своїм притаманним йому галицьким гумором, але був таким, знаєте, людиною, поруч з якою завжди відчувалось, відчувало себе комфортно. Разом з його другом, побратимом, який теж, на жаль, вже пішов за світи, Марком Іващишиним, вони заснували Дзиґу, яка стала е, мистецьке об'єднання Дзиґа, можливо, основним, або одним з основним рушієм української культури, драйвом, драйвером української культури в дев'яностих тут у Львові. І вони були тими людьми, які перші, наприклад, запросили невідомий ще нікому студентський гурт «Океан Ельзи», заплатили нам перші гроші за виступ.
Він, ну, долучився до такої кількості проєктів, що важко собі уявити за своє життя. І він не просто вкладав, знаєте, гроші, не просто вкладав ресурси, він вкладав самого себе, тобто часточка його залишилася в кожному проєкті. Він як підприємець був одним з перших, хто проклав ці містки між бізнесом і культурою. Вірив, що гроші не є самоціллю, а вони повинні служити людям через культуру, через освіту, через мистецтво. Нам справді дуже не вистачатиме Ярослава Рущишина серед нас.
Ярослав – це був людина глиба, це був беззаперечний лідер в дуже різних середовищах, як в мистецьких, так і в політичних, так і в історичних, так і в університетських. Тобто це людина, яка була до всього дотична, і тільки, на жаль, після його втрати люди зрозуміли, наскільки він багато допоміг в різних напрямках для того, щоб запрацювали певні інституції, різні напрямки. Якщо ви знаєте, він був засновником Львівської бізнес-школи, і через деякий час, коли вона почала працювати, він віддав свою частку католицькому університету.
Це людина епохи Відродження, людина багатьох талантів, і Він людина, яка творила, яка підтримувала мистецтво, і вона реалізовувалася в дуже багатьох, в дуже багатьох ділянках. Що цікаво, що в нього була якась внутрішня енергія, якою він заряджав інших людей. І, в принципі, він давав цей поштовх, і завдяки ньому ці інші люди так само розвивалися. От. І, в принципі, тут немає жодної людини, яка би не була заряджена Славком.
Завжди було багато руху і багато радості. І радість – це, напевно, така емоція, яка ще є вища за щастям. І якось він нам це все залишив, і, напевно, ем, напевно, ці всі виклики... Ми завжди знали, що завжди Славко може вирішити всі, тобто придумати ідею і зробити її найкраще реалізувати.
Маяк. Це дуже людина, яка була генератором, каталізатором, спонукачем. І мені дивно, що я один тут стою. Мені здається, що тут на кого не вкажете пальцем, це є друг, товариш, співробітник, колега і партнер. І, тобто тут всі терміни підходять. Він в мене був дружбою на весіллі, він в мене був побратимом як в студентському братстві. Він підтримував, коли я був у війську. Він... Я сім років працював в фірмі, яку він розвивав. Я бачив, як він це робилося, якими це зусиллями робилося. Я бачив, які він зусилля докладав для себе.
Там там ще знизу. Або, або, або тут вот, напевно, збоку.